Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Надія Фурман. Я духовний наставник проявлених і багатих. І сьогодні я проведу тебе по медитації пропрацювання страхів. Прийміть зручне положення, закрийте очі, зробіть глибокий вдих через ніс і глибокий видих через рот. І погрузіться в сон. Найперший твій страх був відокремитись від джерела енергії Всесвіту. Другий твій страх проявлявся в моменті, коли твоя душа поселилася в утробу матері, поселилась в ембріон, і ти жив у незнанні. Ти нічого не бачив, окрім своїх ручок і ножок, ніжок і пуповини. Затримайся у цьому моменті і чітко прослухай стук серця своєї матері, її тепла. Це перший звук, який тебе заспокоював. Утроба матері – це перші твої обійми. Обійми себе в моменті. Це тебе заспокоїть. І знову ти зустрівся зі своїм страхом і від'єднався від джерела, вже не духовного на цей раз, а фізичного, від тіла своєї матері. Ти родився фізично. Четвертий твій страх покинутого дуже яскраво проявляється, коли тебе відлучають від грудей. Можливо, тебе мало годували, вигодовували грудним молоком.
або зовсім не годували грудним молоком. Мало брали на ручки, недостатньо обіймали, ласкали, щось приємного говорили. І ти не відчув потрібної кількості тепла. Проживи той момент, як ти був немовлям, немовля, що плаче. Уяви, п'ятий твій страх відбувся, коли тебе вперше залишили комусь іншому, не мамі. Як ти себе відчував? Страх бути покинутим стоїть на одному місці із страхом смерті. Так як смерть дорівнює, означає те саме, що життя мене покидає. Наступна твоя зустріч зі страхом відбулася, коли ти пішов в дитячий садочок, тривалий час був без батьків. Пізніше тобі часто приходилось щось покидати. Ти залишив дитячий садочок, потім школу, потім коледж чи інститут. Можливо, тобі прийшлось залишити і шкільних друзів, переїхати в інше місто, в іншу країну, своїх однокурсників залишити. А також, можливо, тобі прийшлось залишити свою неулюблену роботу, або прийшлось розлучитися із партнером, який не поважав твої інтереси. Або зараз така ситуація, коли тебе оточують люди, у як... з якими у вас немає спільних інтересів, і які не поважають твої інтереси, але ти боїшся їх покинути.
Можливо, тобі хтось робить боляче, а ти все рівно боїшся його покинути. Прийде час, і прийдеться покинути батьківський дім. А колись і батьки фізично нас покинуть, помруть. І це нормально. Колись прийде час, і ваші діти покинуть вас і підуть у доросле життя. Деяким з вас також прийдеться покинути якісь погані звички, спосіб життя, як і я колись змінила своє мислення, змінила свої звички, змінила свій спосіб життя і своє оточення, яке не задовольняло мій рівень життя і не, за, не приносило мені задоволення. Це все прийдеться залишити, якщо ти хочеш вийти на новий рівень і все, що заважає тобі бути щасливим, успішним і багатим. Я тебе розумію. Я розумію, тобі страшно. І ти не хочеш залишати те, до чого ти звик, що тобі звично робити. Ти не хочеш виходити із зони комфорту. Тобі страшно не піти в проявленість. Ти це завжди робиш. Тобі страшно бути успішним, бути багатим і щасливим. Чому? Тому що тобі прийдеться щось залишити, і оцей страх бути покинутим або когось покинути, він тебе перемагає. Але ти можеш взяти владу над ним і над своїми страхами. Ніхто і ніщо в матеріальному світі нам не належить. Все це тимчасово, і тіло наше також тимчасово. Якщо у нас зараз, на даний момент, в теперішньому часі, є багатство, є відчуття щастя, радості і задоволення від життя, Це лише означає, що ми маємо багато енергії. Ми маємо хороший зв'язок із Всесвітом, з джерелом енергії, з Богом і маємо накопичену хорошу карму. Ми зробили достатньо хорошого, щоб бути багатим і щасливим, адже багатство – це енергія. Ми не боїмося бути покинутим, так як знаємо, що в будь-який момент ми можемо взяти стільки енергії, скільки потрібно, і ми можемо в будь-який момент прийти до нашого першого тата, до Творця, до Бога, і попросити все, що нам потрібно. Він це дасть, тому що ми його дитина, і він всіх нас безмежно любить. Бути покинутим не страшно, і покидати також не страшно. Коли закриваються одні двері, відкриваються інші двері. Стукайте, і вам відчинять. Завжди є вихід. І його потрібно шукати. Просіть, і дано буде вам. А рука дающого ніколи не збідніє. Тому давайте цінність людям і не забирайте у них можливість отримати знання і інструменти, як покращити своє життя, стати успішним, багатим і щасливим. Уявіть, що від вашого страху зараз залежить дуже багато життів. Від вашого страху проявлення, від вашого страху проявитися, бути незрозумілим і покинутим, від страху засудження, від сорому, від почуття провини залежить десятки, сотні, тисячі життів людей, а можливо навіть і десятки, сотні тисяч людей, які можуть змінити своє життя на краще завдяки вашим знанням, завдяки вашому досвіду.
Завдяки вашій підтримці, мотивації, любові, теплоті, завдяки вашій щедрості. Так як що ж насправді буде для вас страшніше? Піти у свій страх назустріч своєму страху проявлення, або все-таки не дати можливості покращити життя людей і потім все своє життя звинувачувати себе за нереалізацію себе і інших людей, і звинувачувати себе за те, що не дали можливість реалізуватися іншим людям. Думаю, що ви знайшли відповідь на істинні причини своїх страхів. Зробіть глибокий вдих через ніс і глибокий видих через рот. І повільно відкривайте очі і починайте з впевненістю і з задоволенням творити своє найкраще життя проявленої, багатої і щасливої людини. І дайте можливість поділитися своїм щастям, своєю щедрістю, знанням з іншими людьми. Я була дуже щаслива вам служити і бути корисною, тому буду дуже вдячна за підписку і лайк, і коментарі. Також, якщо вам відгукується, можете написати мені в Інстаграм Надя Фурман в Дірект, і я проведу для вас безкоштовну експрес-консультацію п'ятнадцять хвилин розпаковка особистості. Також я проводжу більш тривалі коуч-сесії по годині і більше. І в мене є наставництво, де за ручку вас веду до результату проявленої багатої особистості. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!